Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні будемо знімати продовження нашої риболовлі. Сьогодні, сподіваюсь, ми спіймаємо вже більше риби, ніж в минулих відосах. Сьогодні будемо далі знімати влог. Прожимаємо вподобайки, також ділимося цим відосом зі своїми друзями, також підписуємось на канал, на всі посилання, особливо на телеграм-канал. Всі посилання, все є в описі, все є там телеграм-посилання. Так що якось так. Зараз я вам покажу ставок, де ми справді проводимо час.
Печиво.
Ого, імба!
Кракен.
До речі, оця вудка, оця,
На яку я багато чого зловив.
це реальна імба. Я сподіваюся, ми хоча б 10 рибин сьогодні піймаємо. Думаєш, ми нуль спіймаємо? Ти серйозно?
Та яке нуль? Ну хоча б що-небудь спіймаємо.
Ну, дивіться, я зараз поймаю окуня, чек. Поймав окуня, пацани, дивіться. Ось. І він зараз буде знімати мене, як я зараз буду професійно показувати вам, як я буду рибачити зі своєї вудки.
Да я повністю сейчас сам розкладусь.
Так, розкладусь, я ж знімаю, давай.
Да я розберусь.
Ось дивимось на оцей, так скажімо, процес.
Катушка.
Так, ця людина вже зробила одну вудку, як бачите, зараз буду я рибачити. О, ладно, я жартую, я буду рибачити зі своєї, звісно що. Ось моя професійна вудка. Так, у нас її, так скажімо. <clears throat> Так, ура, нарешті у нас все працює, ура.
Так, і зараз будемо знімати окуня.
Маєш, все, полетіли, так. Ось ця професійна вудка, ось вона.
Сейчас ми розкладемося, потім ось оце будемо ми закидувати кашу з хлібом.
Так, окей. Полетіли. Так, далі тепер я знімаю, так?
Так от.
Не відволікайте, будь ласочка.
Давай. Тільки дивися. Одне но є.
Яке?
Воно в тебе, бачиш, розкручується.
Ну.
Тобі на. Ага, ще в тебе оце ходить ходунком.
Так. <clears throat> Ну що, давай. Ух, так там їди ціла купа для риби.
А?
Там їди ціла купа для риби, ти що? Риба буде просто рада. Дивіться, як правильно треба рибачити. Вчіться в нас. Не дивіться там якихось популярних блогерів. Дивіться в нас. От ми реально, ми правильно показуємо. Все для людей.
Давайте. Знімаю, як альфа-блогер закидає вудку. Давай, закидуй.
Кидай, давай, давай. Кидай.
Тепер закидуй.
Все?
Да, тепер рибачимо.
Так ось ми тут поки чіпсики поїдали і ось о.
За 10 минут впіймали карася.
Піймав карася. Давай, кидай його.
Перший карась.
Коротше, ми зараз будемо мінятись вудками.
Да. Ось такого я карасика впіймав.
Зараз перевіримо. Ось він ще одну спіймав. Ще одну рибину таку спіймав ось.
Маленька на пальчик.
Дивіться, це його дві риби, щоб не подумали.
Це його.
Так. Ура. Ще одна риба. Так, ну що, дорогі друзі, це у нас новий день. Ми вже, так скажімо, на інший день сюди приперлись, так скажімо, ось о місце. Сьогодні наш день, не сказав би, що дуже успішний, але для мене це дуже взагалі нормально. Сьогодні ми, ну я маю на увазі, я спіймав цілих ось вони. Він спіймав одну, але все одно це.
Мені було лень рибачить просто.
Усім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім за підтримку.